В чому відмінність рестайлінг і дорестайлінг Fusion? Давай спочатку роки випуску 2012-2020 рік. Було два рестайла, кінець 16-го року і кінець 18-го року, але рахується як то 17 і 19. Одразу кажу, що ходова частина, трансмісія, двигуни, вони зовсім однакові. Різний тільки візуал. Передня решітка довша, вужча, гостріша. На фарах головного світла з'явилась зазубрина. Змінили кути нахилу бампера. У версії з протитуманними фарами вони стали більш прямокутними, і на цій фотографії більш детально це видно. На цьому фото також представлений рестайл 19-го року. Він відрізняється від 17-го тільки переднім бампером і туманною фарою. Переходимо до задньої частини. Ого, ну що, перший варіант ви бачите, обведений кружочком. Далі вони в рестайлі роблять, тільки додають хромовану смугу і трошки вимінюють задні фонарі. 19 рік вимінюють фонарь, прибирають смугу, інша ляда, інший бампер. Титаніум, якого року він би не був, то обов'язково спойлер і декоративні накладки на глушник. Салон. Дорест, класичний селектор КПП і два підстаканника поперек. Рестайл, шайба по типу Land Rover і Jaguar, підстаканники міняють свою форму і розташовуються повздовж, так більш практично. Важливо, в рестайлі може бути Sync 1 або 3, другого тормознутого вже немає. В мене на 19-му році Sync 3 був з Android Auto і Apple CarPlay. І останнє, з 2019 року на всі Ford Fusion почали встановлювати систему безпеки Copilot 360. Також є версія того, що на попередній моделі з 12 по 19 рік також її можна встановити.